В своїй роботі «Бесіди про окультизм» Вільям Джадж наводить такий діалог. Дослідник. Розкажіть мені, будь ласка, як правильно розвивати інтуїцію. Мудрець. По-перше, практикуючи її. А по-друге, не використовуючи її в суто особистих цілей. Практикувати означає, що розвиток інтуїції має супроводжуватися методом спроб і помилок доти, доки в результаті наполегливих спроб її застосувати, вона не увійде у свою силу. Це не означає, що ми можемо чинити неправильно і не звертати уваги на наслідки, але після того, як наша свідомість набуде правильної основи, дотримуючись золотого правила, ну, що таке золоте правило, це не нашкодь, да? Ми можемо дати інтуїції повну свободу, тим самим зміцнюючи її. Неминуче спочатку ми робитимемо помилки, але невдовзі, якщо ми серйозно працюватимемо, інтуїція стане яснішою, і ми довірятимемо їй. Ми повинні також вивчати досвід тих людей, хто у минулому пройшов цей шлях і зміг зрозуміти, що є істинним, а що ні. Вони стверджують, що атман є єдиною реальністю. Земному розуму необхідно дати більш широке уявлення про життя за допомогою вивчення доктрини перевтілення, оскільки це створює безмежну сферу потенційних можливостей. Ми повинні не тільки бути безкорисливими, але й виконувати всі ті обов'язки, які поклала на нас карма. І тоді інтуїція вкаже шлях обов'язку дхарми та шлях справжнього життя.